Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо одне з найсмачніших старовинних лакомств – цукати з корочок цитрусових. Це неймовірно смачний десерт, який ви можете зробити вдома самостійно. Повірте, після того, як ви спробуєте домашні цукати, ви більше ніколи не будете викидати корки апельсинів. Для початку нам знадобляться корки від 5 великих апельсинів, 2 стакани цукру та 1 стакан свіжевижатого апельсинового соку або води. Можна також додати спеції, зірочки анісу, палички кориці, гвоздику, але це не обов'язково. Першим кроком готуємо корки. Щоб прибрати гіркоту, можна вибрати один з двох методів – вимочування або виварювання. Для вимочування просто замочіть корки в воді на 2 години, потім злийте воду і повторіть так тричі. Якщо у вас немає стільки часу, можна відварити корки кілька разів, кожного разу зливаючи воду після закипання. Корки можна нарізати смужками як до, так і після вимочування або виварювання. Тепер підготуємо сироп. Засипте 2 стакани цукру в 1 стакан води або апельсинового соку. Якщо використовуєте сік, то цукати будуть мати більш інтенсивний смак. Розчиніть цукор у рідині, додайте корки і поставте на середній вогонь. Після того, як сироп закипить, варіть цукати до повного випаровування вологи, зазвичай це займає від 1,5 до 2 годин. Коли сироп залишиться лише на дні каструлі, зніміть цукати з вогню. Примиріть противень або розрахункову дошку пекарським папером і викладіть корки так, щоб вони не торкалися одне одне. Сушити цукати можна від кілька годин до кількох діб. Чим довше ви їх сушите, тим твердіша зовнішня поверхня корок і м'якша всередині. Якщо сушити цукати протягом 4-8 годин, вони залишаться повністю м'якими і будуть відмінними для десертів. У такому разі, після сушіння, обов'язково обкачайте їх в цукрі перед зберіганням. Цукати можна зберігати до 1 року в банці з герметичною кришкою. М'які цукати без цукрової обсипки зберігають у холодильнику, а обкачані цукром – при кімнатній температурі. Отже, дорогі друзі, ми приготували смачні та ароматні цукати з корочок апельсинів. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових зустрічей!